Доброго дня, сьогодні 12 серпня, вже достиг такий сорт, як ананасний. Ананасний ранній, так буде правильно сказати. Так, зараз одну гронку зірву на пробу. Так, значить, пройшов випробуванням приморозками весняними. Я відео знімав, як я захищав. Отакий вигляд. Зараз спробуємо на смак. Смак дуже приємний, багато цукру. Такий незвичний смак. Мускату я тут не помічаю. Тут більш такий щось цитрусове. От дійсно і назвали цей сорт ананасний, бо тут є такі нотки цитрусові. Щось таке з ананасу, лимону звідти. Дуже мені подобається цей виноград. Це технічний сорт. От хтось любить, наприклад, там ізабельні сорти, там, де відчутна така лабруска. От. Хтось любить мускатні, а хтось і те, і те не любить. Щось таке незвичне. От ананасний те, що треба. Сорт урожайний, з плюсів, як я сказав, смак відмінний. От просто для технічних сортів це 5 балів. Я думаю, що і вино з нього було б біле дуже смачне, приємного смаку, аромату, але він повністю з'їдається, тому на вино тут не залишається. Ще один з плюсів – це морозостійкість. Він не укривний, я взагалі не укриваю його, він ні разу не підмерзав. І що саме головне, це висока імунність. Тобто імунітет, ну, було, от саме по ньому я по таким сортам я, ну, двічі обробляю. Там до цвітіння, після цвітіння. Треба ще разок було обробити, але вже не було часу, я знаю, що він боліти не буде в мене. Тому от дійсно такий лист шикарний. Ось бачимо, чистий. Так, лоза вже починає потроху дерев'яніть. Я думаю, все гаразд буде там. Зробив чеканку. Монофосфатом раза три вже обробив. Та вона і так, цей рік такий, що лоза і так визріє чудово. Тобто мінусів я не бачу.
Да, грона не крупна, невеличка, мускату немає, але смак відмінний. От мені подобається. Я б радив би, я думаю, живці заготую, хто хоче собі укорінять, щеплювати. Я думаю, вони будуть, так що можна буде замовити. Дійсно, то саме цей сорт, от я зараз переходжу на такі сорти, щоб дуже мало приділяти уваги. От для новачків якраз піде, для тих, хто не хоче там сильно заморачуватися, укривати, розкривати, там, дуже обробляти. Він все прощає. Все прощає, а виногорода — це чудовий смак цього винограду. Так що раджу.